Єврокубкова весна у Тирасполі. Старт дано. Шериф Брага 2-0. Від веслувальної бази до міського парку перетворення Григоріополя. Продовольча безпека, розвиток меліорації, більше води в полях, більше врожаїв. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Починаємо із палкого старту в Лізі Європи. Шериф продовжує дарувати сенсації. Наша команда перемогла португальську Брагу із рахунком 2-0. Тираспольська казка триває, а у футбольній спільноті вже кажуть, Вернидуб розриває Європу 2022.
Історичний момент Ліга Європи у Тирасполі. Шериф вперше в історії виступає у весняній стадії Єврокубків. І тим не менш продовжує дивувати не тільки вболівальників, а й весь світ. Наша команда гідно показала себе у матчі, закінчивши гру з рахунком 2-0.
Нет футболиста,
Немає футболіста, якого б я не зміг відзначити. Тому величезне спасибі їм за цей прекрасний результат. Життя триває, рухаємося далі. Готуємося до 24 лютого, матчу у відповідь.
Відзначилися усі швидкі фланги, нав'язування боротьби, ривки силового форварда. Перший тайм одразу кілька небезпечних моментів для нашої команди, але турбуватися немає про що. Капітан Атанасіадіс про все подбав. Ворота під захистом. Далі пресинг Браги і успішний момент від Янсане. Але суддя дивиться ВАР і пенальті. Точний удар Тіля на 43-й хвилині приносить гол. Перший тайм і наша перевага. Стадіон у захваті.
Команда полностью изменилась.
Команда повністю змінилася. Тактика. Раніше вони грали в чотири захисники, зараз в п'ять. Тому проблема була закрити цих п'ять захисників, тому що вони дуже добре виступають у своєму чемпіонаті. Якщо вони обіграли Спортинг, який знаходиться вище них, то це про щось говорить ще й на виїзді. Тому завдання було правильно зіграти від оборони, хоча люблю більш атакуючий футбол. Але тут потрібно було правильно зіграти від оборони і перехід фази від оборони в атаку, те, що у нас в принципі й получилось.
Другий тайм це підтвердив. Навіть заміни на полі не допомогли Бразі. Португальці неодноразово намагалися зламати оборону жовто-чорних. Атанасіадіс стіна знову витягує, стадіон скандує «Шериф вперед!». Вболівають за наш клуб не тільки з трибун. Тисячі придністровців спостерігали за результатом матчу. Колишні гравці Кастаньєда і Лованор у своїх інстаграмах поділилися жовто-чорним настроєм. Вечір вони провели разом з командою, хоч і дистанційно. Ця гра дебют для Басіта. Нападник змінив Янсене і відразу момент. Атака не пощастило. М'яч пролетів повз. Траоре закінчив почате. Шериф просто замучив фаворита своєю волею до боротьби на кожному клаптику поля. Суддя додав 5 хвилин. Зусилля Браги марні. Перемога 2-0. Солідна заявка на прохід до однієї восьмої. Черговий єврокубковий тріумф Вернидуба і наших героїв.
Частину карантинних обмежень буде знято з наступного понеділка. Таке рішення прийнято сьогодні на оперштабі, опираючись на статистичні дані, що підтверджують поступове зниження захворюваності. Отже, з 21 лютого за умови суворого дотримання санітарно-епідеміологічних вимог роботу відновлять усі заклади додаткової освіти та спорту, у тому числі басейни, тренажерні зали та фітнес-клуби, театр та кінотеатри республіки, а також господарюючі суб'єкти, що призупинили з 31 січня діяльність і заклади громадського харчування. Під забороною залишаються нічні та караоке-клуби. В освітній сфері змін немає. Навчання школярів продовжується в дистанційному режимі. Підготовчі курси для майбутніх першокласників поки що закриті. Президент Вадим Красносельський напередодні зустрівся з главою Григоріополя. Говорили про плани для міста та району від веслувальної бази до міського парку. А ще продовжать ремонтувати школи, дитсадки, лікарні. Далі дивіться докладніше.
Григоріополь, 2021. З'явився новий спортивний комплекс, поле для футболу, ролердром та настільний теніс. На картодромі вперше за 30 років відремонтували трасу, плюс нова техніка – 20 картів. Краса і в центрі міста, нові доріжки, багато зелені, дизайнерські ліхтарі. У міській бібліотеці оновили фасад та дах, ремонтували школи та дитсадки, відкривали зони відпочинку. Цього року роботи продовжать. Міський парк незабаром не впізнати. На картодромі збудують бокси для техніки, проведуть реконструкцію веслувальної бази.
Я думаю, что спорт востребован.
Я думаю, що спорт дуже затребуваний у громадян нашої республіки, і треба побудувати нормальну веслувальну базу, як ми це зробили в інших містах і районах. Звичайно, будемо закінчувати цього року і в Дубосарах, Рибниці. Тому у Григоріополі має з'явитися база, тим більше, я ще раз кажу, спорт затребуваний. Зрозуміло, що купимо човни. Минулого року вже передали, і цього року, можливо, зробимо те саме.
І ще про спортивні нововведення для Григоріополя. У місті з'явиться багатофункціональний майданчик для баскетболу та волейболу. Про такий школярі просили президента минулого року на відкритті спорткомплексу. Цього року майданчик зроблять, упорядкують і міську поліклініку. На роботи 7 мільйонів рублів. Навколо лікарні буде новий парк.
Речь идет в том числе.
Йдеться, зокрема, про озеленення та облаштування паркової зони. Вважаю, що лікарня без невеликого паркового скверу, без зручних стежок, без зручних лавок і освітлення – це не лікарня. Це так, якесь приміщення для перебування хворих.
Говорили на зустрічі про рекультивацію відпрацьованих кар'єрів та дороги, якими їздять великовантажні машини. Їх треба відновлювати. Загалом роботу держадміністрації Григоріопольського району Вадим Красносельський оцінив задовільно.
Футбольна весна настала раніше за календарну, а Тирасполь сьогодні головне місто Ліги Європи. Так написав у своєму телеграм-каналі напередодні матчу постійний уболівальник тираспольського «Шерифа» президент Красносельський, висловивши сподівання, що наша команда гідно пройде шлях до чемпіонського фіналу Ліги Європи. Блискавична гра «Шерифа» вчора наблизила клуб до 1/8 Єврокубку, а увагу усієї футбольної спільноти до Тирасполя. Так вже після матчу зазначив глава держави.
Дякую, хлопці, за емоції, за силу командного духу, за позитив, який зараз у такому дефіциті. З перемогою, Тирасполь, з чудовим стартом, Шериф. Так тримати.
Найкраща команда з колишнього СРСР. Європейські ЗМІ продовжують захоплюватись футбольною командою з Тирасполя. Вчорашня перемога над Брагою залишила вболівальників під враженням. Шериф продовжує знімати скальпи зі своїх суперників у Європі, пишуть ЗМІ про жовто-чорних. Секретом успіху вважають робота Юрія Вернідуба. Португальські ЗМІ пишуть про матч у Тирасполі переважно за фактом. Програли. Ще трохи про помилки футболістів Браги. З власної вини португальці практично забезпечили Шерифу вихід до 1/8 фіналу Ліги Європи. Ще трохи розбавляють новинні стрічки статтями з оптимізмом гравців.
Нічого не втрачено, і я вірю, що ми все виправимо. Настав час подумати про наступну гру. Я сказав, що немає нічого неможливого, і ми їдемо в Брагу за найкращим результатом.
Єврокубкове диво Шерифу триває, особливо пишаються клубом у Росії. Кожен другий заголовок – захоплення тираспольчанами. Здається, що за нашу команду радіють більше, ніж за рідний «Зеніт». Говорять, ми повторюємо вбивчу ефективність Ліги чемпіонів. У футбольний щасливий кінець казкової історії тираспольчан хочуть вірити усі. У жовто-чорних уболівальники тепер у всьому світі. Тож з такою підтримкою можна дістатись будь-яких євровисот.
Битва за врожай на полях. Головна ставка на полив. До нового сезону готуються у Ташлику. Це Григоріопольський район. Тут головна поливна станція. Їй майже півстоліття, і вона у повній бойовій готовності. На старті усі вісім насосів, два з них нові від електромашу.
Большой объем был.
Великий обсяг виконали минулого року з виготовлення монтажу, налагодження та запуску двох агрегатів потужністю 1250 кВт, 6 кВ, 750 оборотів. Вони показали себе непогано і, думаємо, велика допомога буде у новому поливному сезоні. 8,8 кубів загальна продуктивність насосної станції за секунду. Готова охопити 16 тисяч гектарів зрошуваної площі.
Ремонт станції розпочали 2 роки тому. Допомагає держпрограма реконструкції зрошувальних мереж. У Ташлику одна з п'яти найбільших насосних станцій у республіці. Раніше були проблеми, майже все обладнання було старе. Тепер зможуть поливати весь район.
Программа.
Програма реконструкції зрошувальних мереж передбачає щорічний ремонт об'єктів меліоративного комплексу. І загальна площа зрошуваних земель на момент виконання програми може досягти 30 тисяч гектарів. За 2021 рік виконано роботи, які дозволили ввести в експлуатацію 4,5 тисячі гектарів зрошуваних земель. Роботи ведуться і в Слободзейському районі, і в Григоріопольському, Дубосарському та навіть у Рибницькому районах.
Тривають роботи у Чобручах. Там теж велика насосна станція. Такий самий об'єкт відремонтують у Вихватинцях, відновлюють ті самі труби, якими вода йде на поля. Повернути до ладу треба ще більше станцій, щоб вода була на кожному полі, кожному саду. Розвивати меліорацію – доручення президента. Так виростемо більше своїх овочів, фруктів, зерна. Це продовольча безпека країни.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.